Урок «Я пізнаю світ», тиждень двадцять другий, урок сто дев'яносто третій, сторінка чотирнадцята зошита. Розгорнемо наш зошит і перевіримо домашнє завдання до уроку сто дев'яносто два. Пригадайте, що ви знаєте про неоліт на території сучасної України. Перевір себе, позначивши правильні твердження зеленим кольором, неправильні червоним. І так читаємо разом. Неоліт – це новий кам'яний вік. Це правильно. Перехід від привласнювального до відтворювального господарства відбувся в період мезоліту. Ні. Неолітична революція – це перехід до відтворювального господарства. Так. У період неоліту головна роль у сім'ї та в господарстві належала жінці. Ні, чоловікові. У період неоліту утворилися сусідські общини. Так. Давні люди почали обробляти землю і приручили більшість свійських тварин за часів палеоліту. Ні. У період неоліту будували житла з деревини та глини. Так, це правильна думка. Сторінка третя, завдання друге. Оберіть правильну відповідь. Перша крапочка. Рослини, що мають квітки та утворюють плоди, це квіткові рослини. Буква Б. З квітки розвивається плід. Буква А. З насінини, що потрапила у вологий розпушений ґрунт, спочатку з'являється корінець. Розглянь малюнки в завданні третьому. Зафарбуй кружечок біля зображення проростка, що, який щойно розвинувся з насінини. Правильний варіант на останньому малюнку. Ось такий проросток, який щойно розвинувся з насінини. Спочатку корінець, потім стебельце і листочок. Ну а ми продовжуємо працювати. Урок сто дев'яносто три. Тема уроку – діагностувальна робота з теми «Неолітична революція на території сучасної України». Отже, сьогодні ми напишемо діагностувальну роботу, а також попрацюємо над завданнями у зошиті. Увага на екран! Визначте власні завдання до уроку.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Чому Чорне море не таке солоне, як Середземне море та Атлантичний океан? Які правила безпечної поведінки біля водойм та на воді ти знаєш? Що таке енеоліт? Які туристичні об'єкти Львівської області є популярними для відвідувачів? Де бере початок річка Дністер? У яке море впадає Дністер? Що більше – ціле чи половина?
Ось такі питання ми маємо до уроків «Я пізнаю світ». А ми продовжуємо працювати. Повторено вивчене у завданні другому. Електрон в атомі рухається навколо ядра з великою швидкістю. Електронна орбіталь – це частина простору навколо ядра атома, у якій ймовірність перебування електрона більша, ніж дев'ять десятих. Ми з вами знаємо, що ядро складається з протонів і нейтронів, розташованих у ядрі, і електронів, які рухаються навколо ядра атома. Про те, що електрон рухається з великою швидкістю, ми про це говорили на минулому уроці. Його путь має назву електронна орбіталь. Це та частина простору, у якій перебуває саме електрон. Він не зупиняється, він рухається з великою швидкістю. Виконаємо діагностувальну роботу на окремих аркушах. А тепер продовжуємо працювати далі. Завдання сьоме – нейробіка від АІ. Увага на екран. Перше запитання.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Запишіть результат і перевірте його. двадцять п'ять мільйонів. Восьмицифрове цифрове число. Вираз під цифрою два. Увага на екран. Результат лічби двадцять три мільйони. Щоб записати двадцять три мільйони, потрібно записати два, три і шість нулів. Вираз під цифрою три. Увага на екран. Перевіряємо. двадцять три мільйони. Така ж сама відповідь, <clears throat> як в попередньому прикладі. І останній приклад. Увага на екран.
Покращення життя в часи неоліту вплинуло на поступове збільшення кількості людей на Землі. Миттєво полічи кількість населення давніх людей у часи неоліту в одній із місцевостей.
Перевіряємо. двадцять п'ять мільйонів людей. Отже, ми маємо такі результати обчислювання. Працюємо далі. Завдання дев'яте. З'єднайте лініями в правильній послідовності водні об'єкти, які сполучають Азовське море з Атлантичним океаном. Скористайтеся за потреби фрагментом політичної карти Європи на сторінці п'ять. І так нам треба із Азовського моря потрапити до Атлантичного океану. Почнемо рух. З Азовського моря ми через Керченську протоку вийдемо у Чорне море. Із Чорного моря через протоку Босфор потрапимо у Мармурове море. Мармурове море, протока Дарданели виводять нас в Егейське море. Через із Егейського моря довгий шлях Середземним. Потім Гібралтарська протока, і Гібралтарська протока виведе нас до Атлантичного океану. Ось так, рухаючись, ми з вами зможемо потрапити із Азовського моря до Атлантичного океану. Азовське і Чорне море є морями саме Атлантичного океану. Пригадаємо вивчене, увага на екран.
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка знову разом з вами. Сьогодні я хочу здійснити разом з вами подорож до Світового океану. Відчалюймо! Ви вже ознайомилися з Чорним та Азовським морями, що омивають територію України з півдня. А чи знаєте ви, що моря та океани не відділені один від одного? Разом із протоками та затоками вони утворюють Світовий океан. Океан – це великий водний простір, що займає значну ділянку земної поверхні. Прийнято виділяти п'ять океанів – Тихий, Атлантичний, Індійський, Північний Льодовитий та Південний. Усі океани сполучаються між собою і утворюють Світовий океан – безперервну водну оболонку Землі.
Море – це частина океану, яка відокремлена від нього ділянкою суходолу. Усі моря мають виходи до океанів. Наприклад, Азовське та Чорне моря – це моря Атлантичного океану. Розглянемо, як саме вони сполучаються з Атлантичним океаном, а отже і зі Світовим океаном. А сполучаються вони з Атлантичним океаном через сусідні моря та протоки. Уявіть себе пасажирами корабля, що вирушає до Атлантичного океану. Наш корабель прямує по Чорному морю і входить у протоку Босфор, що знаходиться між берегами Туреччини. Минаючи Босфор, ми потрапляємо в Мармурове море. За деякий час корабель проходить протоку Дарданелли і входить в Егейське море. Минаємо Грецію і потрапляємо у Середземне море. Тривалий час рухаємося цим морем повз береги Італії до берегів Іспанії. Тут нас чекає Гібралтарська протока, яка є шляхом до океану. Ось він, величезний Атлантичний океан.
І так ми пригадали з вами рух з Азовського моря до Атлантичного океану. Отже, продовжуємо далі. Скільки водойм треба проплисти з Азовського моря, щоб потрапити до Атлантичного океану? Порахуйте їх. Азовське море, Керченська протока, Чорне море – три, Босфор – чотири, Мармурове – п'ять, протока Дарданелли – шість, Егейське море – сім, Середземне море – вісім, Гібралтарська протока – дев'ять, Атлантичний океан – десять. А тепер розгадаємо ребуси, щоб налаштуватися на виконання наступного завдання. Перед нами балкон. У слові балкон треба взяти четверту, п'яту і шосту. Потім у слові карта букву Ой, у слові торт букву О поміняти на букву У. І додати склад на і відкинути ще останню літеру. У слові карета викинемо або приберемо літеру Е. Виходить карта. Контурна карта. Попрацюємо з фрагментом контурної карти на сторінці шістнадцять. Позначимо водні об'єкти, які сполучають Азовське море з Атлантичним океаном.
Для позначення деяких водних об'єктів будемо користуватися інформацією, розміщеною в легенді карти. Перед нами фрагмент контурної карти. Нам треба показати водні об'єкти, які сполучають Азовське море з Атлантичним океаном. І так, знайдемо Азовське море. Бачимо у легенді карти Азовське море позначено цифрою один. Нанесемо цифру один на Азовське море. Цифра два. Керченська протока. Керченська протока сполучає Чорне море і Азовське. Ось вона маленька, вузенька. Третя протока Босфор. Протока Босфор сполучає Чорне море і Мармурове. Чотири. Мармурове море поруч із протокою Босфор. Протока Дарданели сполучає Мармурове море і Егейське море. Цифра шість. Гібралтарська протока сполучає Середземне море і Атлантичний океан. А тепер допишемо деякі назви морів, пам'ятаючи, що коли ми будемо писати, ми не виходимо за межі. Чорне море, Егейське море, Середземне, найбільше море, Середземне, серед поданих. І так, ми попрацювали з фрагментом контурної карти, показали вихід із Азовського моря до Атлантичного океану. Можете дописати, що після цифри шість ми маємо з вами Атлантичний океан. Підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми з вами виконали діагностувальну тематичну роботу з теми «Неолітична революція на території сучасної України», а також пригадали, як потрапити із Азовського моря в Атлантичний океан.